Премудрість, станьмо, побожно вислухаємо Євангеліє. Мир усім.
Ти не спіши. Читай.
Сповіщати зранку милість Твою і істину Твою на всяку ніч.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Від Матвея Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, побачивши Ісус багато народу, і змилувався над ним, зцілив їх недужних. Увечері ж ученики Його приступили до Нього та й кажуть: місце тут безлюдне, і час уже пізній. Отпусти народ, нехай ідуть у села і куплять собі харчів. Ісус же сказав їм: не треба їм іти, ви дайте їм їсти. Вони ж йому кажуть: у нас нема тут більше, а як 5 хлібів та 2 риби. І він сказав: принесіть мені їх сюди. І звелів народові возлягти на траву, і, взявши 5 хлібів і 2 риби, підняв очі на небо, благословив, поламавши хліби, дав ученикам, ученики народові, і ми всі наситилися і набрали шматків, що позоставались, 12 кошиків повних, а тих, що їли, було близько 5000 чоловік, окрім жінок та дітей. І зараз примусив Ісус учеників своїх сісти в човен і плисти посеред його на той бік, поки Він отправить народ.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина Святого Духа, Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чули євангельські слова, в яких було сказано іменно то, що Ісус зібрав дуже багато людей, які йшли за Ним. І вони вийшли на безлюдне місце, так як якесь було поле, і він там ісцеляв дуже багато людей, і люди йшли і слухали його проповідь.
І коли вже стало вечеріти, ученики приступили до Ісуса Христа і сказали Його, запитали Його, що вже вечоріє, люди дуже велику дорогу пройшли, і їм необхідно підкріпитися, тобто щось поїсти. І Господь запитує в учнів, а є щось поїсти? Вони говорять, що є 2 риби і 5 хлібів. І Господь говорить, що накорміть народ. І коли учні були взагалі удивлені, як можна 2 рибами і 5 хлібами накормити, як читаємо далі в Євангелії, 5 тисяч людей було, крім жінок і дітей. Тобто людей було більше 10 тисяч. Некоторі богослови говорять, і до 20 тисяч було людей. Тобто дуже велике, бо стільки багато людей, і як це могло іменно случитися. Господь Ісус Христос знав, що із цього факту іменно треба, щоб люди винесли якусь іменно духовну основу і духовне поучення. По-перше, коли Бог йшов і проповідував, значить, в тому місці безлюдному, Він насищав людей духовним хлібом. Старий Завіт постійно хліб іменно уравнює том, що є хліб небесний, тобто Божа благодать. Тобто люди, коли насищаються хлібом, вони насищаються Божою благодаттю. Тобто, коли вже Бог насищав людей, в основному люди прийшли слухати Слово Боже. Да, багато було тих, які хотіли ісцелитися, вони ісцелялися, але дуже хотіли багато слухати Слово Боже. І вони прийшли за Богом для того, щоб Бог іменно їм проповідував істину. Тому що вони відчували душою, духом, що їм на душі хорошо. Учні же іменно були присищені Словом Божим, тому що вони знаходилися коло Ісуса Христа. Тому що вони були іменно вже бачили чудеса, бачили Божу благодать, відчували, і вони іменно вже знаходилися в тому. А народ це бачив вперше, і тому для нього це важний момент, коли треба було йти за Ісусом Христом. І вони йшли за Ним.
І коли вже вечеріло, учні понімали, що і учні запитали Бога, що іменно давайте їх відпустимо в ближнє селення, щоб вони там взяли собі їсти. Вони знали, що коли вечеріло, що далеко до тих міст, вони не могли не насититися. Но їм для іменно все іменно цю проблему вони іменно на Ісуса Христа положили, щоб Ісус Христос цю проблему вирішив. Но Ісус Христос міг би взяти цих людей, сказав би: розсадіть всіх їх по определенним місцям, потім я помолюся, і в цей момент появиться огромне кількість хліба і риби. В цей момент появиться стільки всього, і тут велике чудо, і вже Бога так прославлять, що Ісуса Христа, що Він буде самий там вищий пророк. Ні, Ісус Христос це зробить з тої духовної точки зору, що Він іменно цей хліб і цю рибу говорить, щоб ви, ученики, роздали. Тобто через учнів Він іменно подає людям іменно насищення це. І це вже буде показано, що через апостолів, потім через його учнів, єпископів, священників цей хліб буде даватися всім людям. Перші времена християнства люди це чудо приравнювали до чуда, коли люди збиралися на трапезу любві і іменно розділяли цей хліб і вмокали його в вино, і це було причастя. Іменно всі люди, іменно перші християни про це думали, що це було перше чудо. Тому що через апостолів це було дано це чудо, щоб апостоли це зробили. І апостоли почали роздавати людям значить, хліб. І після цього, як всі наситилися, залишилося 10 іменно коробів хліба, їди, 10. Тобто дуже всі наситилися і ще стільки залишилося. Бог показав це велике чудо. І чому Бог після цього сказав учням, йдемо в лодку і переправляємося на другу сторону іменно озера? Для того, що він знав, що люди, коли побачивши це величезне чудо, вони зараз беруть Ісуса Христа, ведуть в Єрусалим, звергають ту тогодічну іменно владу римську, і ну, на цьому підйомі іменно Ісуса Христа провозглашає своїм царем. Бог оце понімав, що така ситуація може бути. Тому що Раніше, іменно в Ізраїлі, іменно в державі Іудейській, тоді хліб і їда цінилися набагато більше, як сьогодні. Чому? Тому що, якщо у них був пост, то вони не їли цілий день, навіть і води не пили. Цілий день це в них був пост. Вони вкушали, дуже мало їли їди. Це не то, що зараз ми преізобілуємо, раз ми видимо. Ми підемо в супермаркет, наберемо собі якої їди захочемо. Тоді такого не було. По-перше, хто був в Ізраїлі, то бачив, що там дуже мало дощів, поля не так родять. Зараз уже іменно благодаря технічному прогресу це іменно усовершенствовано, але тоді в ті часи цього не було. І тому люди мало споживали їди. І для них, іменно, що вони наситилися іменно цією їдою, це було чудо велике. Для нас би це зараз не було чудом. В той момент це було чудо. І тому Бог іменно в цьому хотів іменно показати, що віра должна передаватися через людей. Тому що багато людей іменно приходять, що мають віруючі, починають заставляти других вірувати силою, хочуть їх спасти. Но це теж неправильний шлях. Поки людина сама не прийде до віри, до осознання до того, що вона повинна вірити, нічого з цього не буде. Поки Божа благодать в людину не війде, поки вона не почне людину іменно просвіщати, людина ніяка, ніяка не спасеться. І Божу благодать людини не заженеш, хоч якими средствами ти будеш це робити. Тільки можуть скорбі, такі якісь моменти можуть до цього привести. Тому людина обично починає молитися Богу, коли в неї великі скорбі, коли в неї великі проблеми, коли вже немає ніякої допомоги ні від кого. Тому людина стає вже на шлях, що іменно до Бога обращається. Но не тільки треба обращення до Бога, треба і своя воля лічна, і треба своє промисел лічний і движення своє. І коли іменно Божий промисел і твоя лічна воля совпадає, тоді ти вже йдеш до Бога, і тоді починаються вже процеси спасіння. І тому для людей цей момент дуже важливий. І навіть сьогоднішні євангельські слова, вони нас іменно говорять про те, що в Бога є всього багато. Він може любу людину і кормити, і робити йому багато благ. Но Бог дає людині і свободну волю, і то, щоб людина трудилася сама. Говориться, під лежачий камінь вода не потече.
Тому людина повинна трудитися як і в духовному смислі, молитися Богу, посіщати храм, сповідувати віру, так і в фізичному повинна трудитися для того, щоб пропитання, що собі їсти іменно мати. Тому Бог іменно це показав чудо, але Він після цього людей то не кормив. Показав, щоб, тому що в Біблії сказано, і потім буде заробляти свій хліб. Тому для людини важний цей момент, що в Бога все є, Бог може все дати. І сьогоднішнє чудо, іменно коли він накормив стільки людей, це є показником того, наскільки людина іменно може уповати на Бога, які чудеса можуть бути. Тому для нас іменно це повинно стати іменно тим переходним періодом, щоб ми іменно бачили, що в Бога є все, але мені теж треба старатися і треба робити все необхідне для того, щоб йти до віри, до Бога і допомагати ближньому, як Господь це говорив в Євангелії.